Отримав відзнаку на коронації слова. Це перша моя відзнака в поетичному, поетичній номінації. І називається «Молитва до осені», якраз актуальний романс. Я його писала як пісню і дуже сподіваюся, що хтось із композиторів відгукнеться і <laughs> напише музику і виконає. Так, хтось іще.
Та нехай, то може.
Значить, «Молитва до осені». Романс. Подаруй мені, осене, щедрі свої врожаї, щоб і вина, й меди, і плоди, і хліби насущні, і любові безмежної, щоб захотілося дужче всенький світ обійняти, зігріти в обіймах твоїх. Подаруй мені, осене, щедрі свої врожаї. Забери в мене, осене, відчай, зневіру і страх, і картання за те, що не встигла чогось розпочати, і прокляття, і гнів, і невміння своїх пробачати, і образи дрібні, і печаль за минулим в очах. Забери в мене, осене, відчай, зневіру і страх. Захисти мене, осене, від лицемірства і зла, від злиденних душею зрадливих і заздрісно ницих, метушливих і підлих, підступних і багатолицих, від отих, котрі в серці не мають ні крихти тепла. Захисти мене, осене, від лицемірства і зла. Подаруй мені, осене, рими нові і слова, щоб красу твою плинну могла у пісні перелити, щоби легше минало чекання наступного літа, щоб дитинно у серці леліяти віру в дива. Подаруй мені, осене, рими нові і слова. Подаруй мені, осене, щедрі свої врожаї, забери в мене, осене, відчай, зневіру і страх, захисти мене, осене, від лицемірства і зла. Подаруй мені, осене, рими нові і слова.